Так що можу сказати за ті два дня, що я не записував відео? Е, в мене та проблема, про яку я говорив, е, є досить часто. Е, в плані того, коли я виходжу з зони комфорту, а саме коли якась хоч трохи стресова ситуація, в мене завмирає мозок і я взагалі не думаю. І це прям дуже важко. І так прям п'ять секунд десь е, з чимось, і, і, і тоді хоча б трохи можу щось соображати. Тому навіть не знаю, що цим можна зробити. Це, напевно, що скоріше за все таблетками може, можна буде вилікувати. Тепер є, скажімо так, одна ідея, я зараз піду в холодну ріку і буду після того працювати. Цікаво, як заміниться мій... Господи, як, як зміниться ця проблема. Пробачте, що так путаються думки, тому що зараз так само є дуже сильна О К Р думка, яку потрібно ігнорувати. Добре, що щодо О К Р, то в принципі усе добре. Там я е, ті, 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 я би сказав, навіть нечисленні е, ситуації, що є, я в принципі їх ігнорую і проблем особо.